Всім привітики! І сьогодні розпаковка. Накупила цілу купу риби. Ото накупила риби. Буду фарширувати і буду коптити, бо дівчатка замовили на суботу копчену і на суботу замовили фаршировану, щоб на зелені свята мати для гостей. Так що дивіться, є об'єм роботи, будемо сьогодні чистити і будемо готувати. Дівчаточка, хто ще забув замовити, замовляйте. І так, продовжуємо нашу розпаковочку. Знаєте так, накупила лимонів, дивіться, які красивезні. Буду робити лімончелло. Докупила ще яєць гарних домашніх. Забігла в наш край, купила хлібчика, ще тепленького. Не маю щось бажання сьогодні пекти свій, а як нема бажання, то гарантія, що не вийде, ліпше купити. Купила часник, будуть котлетки. Дівчата, я сьогодні купила помідори. Справжні вже пімпочки закарпатські. Боже, я як їх побачила, дивіться. І пахнуть. Дивіться, яка то пімпочка. Дивіться, то вже справжні закарпатські. Так заскучилося. Так, порошок до печива, ще порошок, ще ванілька, пудра і, коротше, півники, півники. То будуть кексики з півники, і ще півники, то і ванілька, сир для піци, і ще сир для піци. Так, і квасолька. Будуть чанахи. І мій улюблений соус сацебелі. І ще півники, півники. І ще ванілька. Ось і все. О, не все! М'яско купила, шиночка накупила. Аж чотири кілограми, думаю, нехай буде з запасом. І все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!